Синдром хронічної втоми – це розлад, який визначається виснажливою, сильною втомою, що турбує більше 6 місяців, яка не може бути пояснена іншими захворюваннями. Також цей стан може бути обтяжений іншими симптомами – болем, труднощами зі сном і когнітивними порушеннями. Синдром хронічної втоми частіше діагностують у людей віком від 30 до 40 років, і частіше за все це жінки. Навіть після багаторічних наукових досліджень причини синдрому хронічної втоми ще не встановлені. Фактори, які можуть впливати на розвиток цього стану – генетичний фактор, порушення функціонування центральної нервової системи, супутній психологічний стрес, аномалії у функціонуванні гіпоталамо-гіпофізарної надниркової осі, інфекційні збудники, такі як вірус Епштейна-Барра, вірус герпесу людини, вірус Коксакі, борелія, інші симптоми хронічної втоми, збільшення лімфатичних вузлів, що викликає біль, головні болі, запаморочення, порушення сну, проблеми з концентрацією уваги та пам'яттю, болі в м'язах і суглобах, болі в горлі і кашель, нежить, нудота, підвищене нічне потовиділення. Лікування хронічної втоми. Зазвичай хронічна втома лікується симптоматично. Якщо ж одним із симптомів є порушення сну, використовуйте методики розслаблення і медитації, йогу, прослуховування спокійної музики перед сном, зменшення користування гаджетами. Також для покращення самопочуття можна приймати добавки від втоми, такі як Stabilium від Єлакта. Це французький нутрицевтик, який відновлює тонус, знімає розумову втому та хронічну тривогу. Він рекомендований всім, хто страждає від вигорання, стресу, що призводить до втрати пам'яті, інтелектуальної втоми, зниження життєвого тонусу та мотивації. Також гарним варіантом для управління стресом є добавка MetaRelax торгової марки Metagenics. MetaRelax допомагає пережити стресові ситуації і втому, полегшує вихід із депресії. Він у своєму складі містить магній, вітаміни групи В, фолієву кислоту, вітамін Д і таурин. Дослідження показали, що вживання добавок магнію у пацієнтів з синдромом хронічної втоми збільшило рівень енергії, покращило їх емоційний стан і зменшило біль. До прикладу, харчова добавка Mag Glycinate гарно зарекомендувала себе у лікуванні синдрому хронічної втоми. Також для терапії синдрому хронічної втоми можуть використовуватись програми фізичних вправ і когнітивно-поведінкова терапія. Дякую за увагу! Залишайтесь здоровими з нами!